Так, всім добрий ранок, показую сніданок. Вівсяна каша з вершковим маслом і яєчня. Сніданок для всіх. Так, сьогодні шалений день, і поки готується вечеря, вже трошки запізніла, вже майже восьма. Покажу вам, що я сьогодні купила в Нетто. Взагалі <clears throat> небагато різноманіття, але багато ваги. Доволі е, велика маса того, що я взяла. Я насправді цілеспрямовано поїхала. Перед цим подивилася пропозиції на наступний тиждень і одразу визначила, що саме я візьму. І встигла подумати, яку кількість я візьму. Тож можна сказати, що це такий дуже продуманий закуп, нічого зайвого. Що саме придбала, показую і розповідаю, чому в такій кількості. Але тут ще не все і не помістилося б тут, тому що я взяла туалетний папір, покажу окремим кадром. Пропускаю <laughs> його, скажу пізніше. Сир. Взяла аж чотири кілограми тертого сиру, який гарно плавиться, ми його зазвичай беремо. До речі, це не зіп-пакет, ну окей, не страшно. Взяла аж чотири кілограми. Чому? А, акційна пропозиція. І так ціна гарна на кілограм, тому що ну, об'єм великий і в нетто непогана ціна. Коштує він зазвичай сім вісімдесят вісім цей сир. А, і тут пропозиція два кілограми, два пакети купуєш і два п'ятдесят євро повертається на карту магазину. Я взяла чотири, тому що ціна, і виходить ціна тоді шість, шість шістдесят, зараз з центами трошки заплуталась. Ну, такої ціни я ніде не, не знаходила, не спостерігала. Сир цей використовуємо, і плюс я хочу готувати більше страв, використовуючи такий сир. Наприклад, в п'ятницю в нас буде піца, і я зможу цілком його взяти. Може, кілограм не піде на, на ті шість піц, інколи сім піц я готую, але доволі багато йде сиру. І хотіла показати протеїн на сто грамів такого сиру двадцять чотири грами. Тобто це такий теж повноцінний, повноцінне джерело протеїну. А, корисна, поживна, найголовніше поживна їжа, і тут ще й за такою ціною. Ну, у мене купа ідей, якщо залишитесь на каналі, спостерігатимете за далі за мною, за моїм челенджем, взагалі за розвитком цього каналу, то, я думаю, побачите щось цікаве, можливо, якісь ідеї будуть корисні, а наразі ось так, один, два, три, чотири. чотири кілограми сиру.
І вже п'ять євро мені повернулося на карту, я їх зможу використати при наступній покупці. Далі, рис басматі, теж ви його бачите тут в кількості чотири кілограми. Зазвичай, звичайна ціна цього рису два нуль шість. Тут в нетто я купую, інколи мені потрапляє довгий рис, він найдешевший, він дешевше басматі. В соціальному магазині рідко буває, що залишається щось, і там за євро кілограм виходить. А тут в мене акція три кілограми купуєш, четвертий в подарунок іде пропозиції, і виходить ось шість євро, так, шість вісімнадцять я заплатила за чотири кілограми. Там щось на кшталт євро п'ятдесят п'ять, ну, євро шістдесят кілограм виходить, що вже суттєва знижка. Ну, а рис це завжди поживно. І за моїми розрахунками більше, ніж на місяць нам має вистачити. До того ж, в мене є ще в запасі рис, який ми використовуємо. Рисом будемо забезпечені за ось такі гроші. Далі тут в мене йде по списку бушері, це в нас знижка. Ось такий, не знаю, буде вам видно, шматочок гарний яловичини. Он, який він соковитий, чудовий просто. Сьогоднішня дата в нього стоїть тут шістсот п'ятдесят дев'ять грамів. Повна ціна за таку яловичину було сімнадцять сорок і п'ятдесят відсотків знижка. Так, я навіть трошечки, там на кілька центів менше, ніж п'ятдесят відсотків я заплатила. Його зараз в скороварці потушкую з овочами, ну, цибулю, моркву додам. І зроблю, ну, тушковане м'ясо, знаєте, щоб воно аж таке волокнисте розпадалося, і можна буде його використати завтра до, наприклад, картоплі запеченої. Подивимось, ну, сьогодні приготую, не хочу його в морозилку, <laughs> я хочу вже пізно, сил немає, але це зроблю, ну, це не потребує якихось додаткових зусиль, але ось така в нас таке джерело унікальних амінокислот, теж поживних речовин з яловичини ми отримаємо. Далі, яблука два дев'яносто п'ять, теж цього тижня акція. Я набрала багато, бо думаю, що за кілька днів вже не буде там нічого, тому що такі розумні, як я, теж зранку заїхали, теж так затарювались, як я, я бачу. Ну і часто потім буває, що посеред тижня заїжджаєш, а там просто цінники і порожні контейнери стоять. Я ж до цього придивилася. два дев'яносто п'ять за три кілограми, тобто трошки менше, ніж е, один євро коштує кілограм яблук. Це непогана, чудова ціна, яблука чудові, довго зберігатимуться. Я розійшлася, купила п'ять пакетів, тобто купила п'ятнадцять кілограм яблук. В нас буває таке, що особливо, коли там якийсь час не купували яблука, то три кілограми можуть з'їсти за день, ну, за вечір. Зараз я останнім часом достатньо купувала і пироги робила, як ви бачили на відео. Але, ну, тобто, думаю, що не три кілограми на день буде йти, менше значно, але теж доволі швидко розійдеться, можливо, подивимось, з якою швидкістю, може, ще на тижні розмірковуватиму і спробую ще вполювати. Поки що так, взяла я два пакети, ось це, здається, Гала, а, Фуджі, Фуджі сорт яблук, два пакети по три кілограми і три пакети Голден. Так, ну і випічку збираюсь робити, тож буде в нас такий запас смачненький і за невеликі гроші. Oranges. Це в нас апельсини, іспанські, мабуть, ж, як завжди, гарні, достатньо величенькі, тонкошкірі, ну, класні апельсини, ми їх зазвичай беремо такі. І тут, знову ж таки, акційна пропозиція два дев'яносто дев'ять, тобто три євро, три кілограми апельсинів. Я взяла шість кілограмів, як бачите, і, і ну, це їсти. Не так, щоб ми там сок чавили, але саме ось так споживати, як фрукти, шість кілограмів. Ну, сподіваюся, теж, що надовго вистачить. Принаймні ми фруктами, базовими фруктами ми забезпечені. Ну, базові, можна ще сказати, банани, ну, поки що з бананів не брали. І картопля величезний, ось так, щоб ви побачили об'єм. Тут е, тридцять кілограмів картоплі. Вона там гарна, є трошки дрібніша, є трошки більша. Мене це не, там, не засмучує ніяким чином, тому що я переважно готую з ось такою шкуринкою. Вона не як молода виглядає шкуринка сама, але тоненька. Теж не, не груба, не така, що ось довгого зберігання. Хоча і зберігається ця теж картопля чудово. Я відварюю і потім запікаю так разом зі шкуринкою, або відварюю, чищу вже відварену картоплю. Тому, ну, розмір не так впливає на те, що буде більше відходів, ніж самої картоплі. Ну, тут і немає дрібної, насправді немає що виправдовуватися, якщо і потрапляє там якась невеличка, то в тому ж самому мішку є і більше. тридцять кілограмів. Чому я стільки взяла? І не знаю. <laughs> Знову ж таки, будемо більше їсти картоплі найближчим часом.
І не можу зараз розрахувати, наскільки нам цього вистачить. Єдине, що мене тішить, що в нас є інше житло, де можна якусь частину теж зберігати, бо тут у нас завжди проблема, де це тепер все поскладати. І ціна за цю картоплю теж два дев'яносто дев'ять за тільки, увага, за десять кілограмів. Хоча мішки п'ятикілограмові, але там вони так це облаштували, що це лот з двох мішечків коштує два дев'яносто дев'ять. Тобто кілограм картоплі тридцять центів. І це найнижча ціна, яка коли-небудь тут була, яку я бачила, яку, за яку я купувала картоплю тут у Франції. І ну, це, мабуть, такий ось сезон. А, тому тридцять кілограмів, три рази по три євро, вийшло дев'ять євро я заплатила. А, так, це все. Все розповіла, але є нюанс. Пам'ятаєте про челендж, про вісімдесят євро на тиждень. Я вже десять витратила вчора. І сьогодні я додала ще своїх дев'ятнадцять... Ой, як його швидко сказати. Власне, ціна за ось це все, за всі ці продукти була вісімдесят євро, вісімдесят нуль дві. Це, рахуючи, що ще п'ять євро мені повернулося. Так, але сам цінник був вісімдесят євро. сорок вісім центів це в мене ще був промо такий талончик, я його використала. Ну, він онлайн в додатку був. З третього по восьме число треба було його використати. Ну, хто... Це була б не я, якби не, не пішла в правильні дати. І шістдесят євро я віддала своїми купонами з роботи, компенсація за обіди. Ось так, це те, що залишалося в мене. Два перед, в переддень і ось ще десять штук віддала, шістдесят євро. Власне, залишалося мені дев'ятнадцять сорок шість, так, заплатити. Якось так, п'ятдесят шість, мабуть. А, я да, дев'ятнадцять п'ятдесят шість заплатила е, своїх власних коштів там з гаманця, які я витратила. Ось так поки що тримаємось, тож десять євро і дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось так, ну, тридцять євро, скажімо так, на вівторок, на третє лютого було витрачено. Ну, з усіма нюансами, які я вже вам розповіла, далі буде. Ну все, зараз вечерю закінчую і будемо закінчувати це відео.
Так, у мене сьогодні все складно, все бігом-бігом, але ну, все одно взялася вже показувати, пообіцяла. Ну, ось тому в мене не завжди виходить знімати все, що мені хотілося б зняти, бо складно. Складно і швидко, втома бере своє, але все, досить скаржитися, показую. Це будуть щось на кшталт макарони з соусом карбонара. У мене ось такі залишалися, ну, скажімо так, бекон шматочками, який я з чесничком підсмажила трошки. Ось такий в мене пармезан. Це трохи тут залишилося, і ось тут ще є, використаю його, теж додам і два яйця, і буде ще молочко, яке я використаю для соусу. Ось так. Італійці разом з якимись відомими кухарями зараз, мабуть, би перехрестилися, побачили б, як я це готую. Але ось так, така швидка їжа і дуже смачно пахне, дуже. Воно з копченим ароматом, таке ще м'ясо, чесничок, сир, все це разом дуже смачно. Так, і їх не забула показати туалетний папір. тридцять два рулони, хіба що він двошаровий, ми зазвичай тришаровий купуємо, але двошаровий теж нам підійде. А знижка вісімдесят відсотків на другу упаковку. Ось так. Тобто п'ять сімдесят сім коштує зазвичай ця упаковка туалетного паперу, і десь чотири шістдесят <clears throat> знижка була на другу упаковку. Тож ось так, за ого, шість, так, близько сім євро я купила шістдесят два рулончика туалетного паперу. Так що поки що ми забезпечені. Думаю, по... <clears throat> на відео поки що такий клас товарів не буде присутній. Та і на цій ліричній ноті я завершую відео. Попереднє відео не завершила, <clears throat> бо ще там було на мене сподівання зняти відео про млинчики. З млинчиками не склалося з м'ясом. М'ясо залишилося, ось млинчики з'їли раніше. Тож буде в мене е, ще одна спроба днями. На цьому все. Дякую. Продовжуйте, будь ласка, слідкувати за оновленнями.